Слушай море, слушай радио.
Доброго дня, це онлайн-проект «Події в третьому секторі» Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа. Сьогодні я, Ірина Таран, голова громадської організації «Жіночі ініціативи» міста Пирятин, ведуча цієї радіозустрічі. Також із нами на зв'язку незмінний випускаючий редактор Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа Анна Кохан. Анна.
Здравствуйте, город Евпатория, <laughs> Институт развития креативных технологий и масс-медиа.
Доброго дня. З нами також Ярослав на зв'язку.
Здравствуйте, город Евпатория, Институт развития креативных технологий и масс-медиа, менеджер социальных медиапроектов для молодежи.
Дуже приємно. З нами сьогодні Наталія Забродська із Львівщини. Наталія?
Доброго дня всім. Я є інформаційним партнером Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа, місто Львів.
Дякую, Наталія, що ви з нами сьогодні. З нами також сьогодні Лілія Дмитренко, місто Комсомольськ, моя землячка, Полтавщина. Лілія.
Я координатор Національної тренерської мережі Міжнародного центру Ла Страда Україна в Полтавській області і директор громадської організації Центр Родіс.
Дякую, Ліля. І також сьогодні з нами на зв'язку експерт Юлія Гончар. Юлія, декілька слів, будь ласка.
Дякую, експертка. Якщо можна, я Юлія Гончар з міста Черкаси, жіноча організація «Славія».
Так. І мені також приємно, що сьогодні до нашого ефіру приєдналися місто Страсбург із Франції. Це Андрій Федосов. Андрій.
Добрый день, Андрей Федосов, эксперт по правам человека, Украина, Франция.
Дякую, Андрій. І нагадаю, що онлайн-проект «Події в третьому секторі» – це партнерська програма, яка реалізується з громадськими організаціями України за участю громадського простору. І сьогодні ми продовжуємо обговорювати тему домашнє насилля. І питання, яке б я хотіла з вами обговорити, шановні колеги, які види домашнього насилля найбільш поширені в Україні? І запрошую до дискусії, до обговорення Юлію Гончар. Юля, будь ласка.
Дуже дякую, що піднімаєте таку важливу тему. Ну, я хочу сказати, що перш за все у нас законодавство визначає, ну і це є логічно, 4 види насильства: фізичне, сексуальне, психологічне та економічне. І це будь-які умисні дії одного члена сім'ї по відношенню до іншого члена сім'ї, якщо ці дії порушать конституційні права і свободу члена сім'ї як людини та громадянина і наносять йому моральну шкоду, шкоду фізичному чи психічному здоров'ю. І мені це визначення вдається таким об'єктивним, тому що, по-перше, тут немає стереотипу про те, що лише жінки страждають від насильства в сім'ї, бо насправді і чоловіки, і діти, і літні люди, ну і жінки теж страждають, і треба все це бачити комплексно. І, по-друге, що не лише фізичне насильство, а справді не менш важливі, і ті, які набирають дуже великого поширення і є дуже загрозливими, це також і психологічне насильство, економічне насильство, про яке зараз дуже багато говорять за кордоном.
Ось так, якщо коротко.
Так. Дякую, Юля.
Ирина,
Ага, да, Андрій, слухаю.
я считаю, что в Украине есть все виды насильства, перечисленные Юлией Гончар. Просто проблема в следующем: то, что они не учитываются в статистике, это не говорит о том, что их нету. Просто на сегодняшний день у нас в Украине нету механизмов, которые могли бы отслеживать, мониторить именно вот очень сложные проблемы, вот психологическое насилие, экономическое насилие, сексуальное насилие в семье.
Так, є, звичайно, є.
Очень часто жертвы не обращаются в компетентные органы, потому что эти органы некомпетентны рассматривать эти проблемы, расследовать.
Справді, проблема в тому, що органи мають повноваження, але вони іноді, так відносяться, чи через пальці дивляться на ці проблеми, вважаючи їх не такими важливими. Дуже часто вважають, що це сімейні проблеми, в сім'ї мають їх вирішуватися. Хоча повноваження для того, щоб втручатися, і штат відповідний, там юристи, психологи, соціальні працівники, вони мають. А з іншого боку, і населення довіри не має до цих органів, і тому теж не часто йде, тому така ще проблема існує.
Угу. Так, дякую вам, Юля. Ярослав, як, на вашу думку, найбільш поширені види домашнього насилля, які в Україні?
Какие виды насилия?
Так.
Минуточку!
Наверное, физические.
Будь добры, помедленнее.
На вашу думку, найбільш фізичні, да?
Я записываю.
Лілія, і до вас питання. На вашу думку, які види домашнього насилля найбільш поширені в Україні?
Ну, я скажу з практики, з того, що до нас звертаються постраждалі, так скажімо, це більше фізичне і психологічне. От із сексуальним дуже важко, люди закриті, вони хоч і потерпають від цього ті жертви, але ну, їх дуже важко як розкривати.
Угу.
А взагалі найбільше фізичне і психологічне от до нас звертаються.
И еще одна очень важная проблема, я считаю, что в Украине нет кризисных центров именно для пострадавших от сексуального насилия. В Украине нету компетентных кризисных центров. Это большая проблема. Даже в Европе не в каждой стране есть необходимое количество этих кризисных центров.
Ну, зараз це питання вирішується. Я знаю, що навіть в нашій області вже двічі мав відкриватися, але поки що не відкрився такий центр через затримку фінансування. А в деяких областях вже з'являються, але, звичайно, що це позитивна тенденція, але ще дуже багато проблем з цим. Звичайно, що і притулків не вистачає навіть, таких, і не говорячи вже про кризові центри. Так.
Дякую, Юля. І хотіла ще декілька слів почути від Наталії Забродської. Наталія, які, на вашу думку, види найбільш поширені в Україні?
насилля?
Найбільш поширене, я також погоджуюся з моїми колегами, що найбільш поширене, власне, звертання по фізичному виду насилля, а що стосується економічного насилля, то це тільки, напевно, входить в свідомість, що це, власне, насилля. Також, що стосується і сексуального насилля. Тобто такі речі часто закриваються на сімейному, в колі сім'ї і не
Угу.
Не выносится.
виходять, тому про них ми не виносяться і ми не можемо просто про них знати, хоча вони існують.
Дякую. Ну, можна зробити такий коротенький підсумок із того, що я почула від вас, колеги, що все ж таки домашнє насилля як явище воно є. На жаль, дуже рідко звертаються жертви домашнього насилля, і тому ми не можемо чітко визначити, яких саме видів домашнього насилля є найбільше або найменше в Україні. Чи так це?
Ну, це комплексно, напевно. Вони завжди переважно пов'язані між собою, там, де присутнє насильство, може бути декілька видів одночасно. І ще така проблема, що у нас вважається, що страждають чомусь тільки в неблагополучних сім'ях.
Угу.
Це якась така ознака неблагополучності, і нібито де все соціально умовно гаразд, то ті жінки або члени тих сімей, вони бояться зізнаватися також в цьому. І навіть коли почитати там державні якісь звіти, то там в основному йдеться, що це синонім неблагополучності, хоча, як на мене, ну, це не так. Дуже багато сімей є, які можуть, в яких присутня ця проблема.
И немаловажно, что мы не учитываем в статистике людей пожилого возраста, над которыми издеваются дети.
Так.
Угу.
И немаловажно, что мы не учитываем проблематику инвалидов в семье, где считается ущербный ребенок, который ежедневно подвергается, в первую очередь, психологическому насилию, но даже физическому и сексуальному.
Так.
И вот этой статистики нету, это говорит о том, что в Украине еще очень много работы, и я надеюсь, что в дальнейшем это будет реализовано.
Так. Дякую. І я хотіла б ще додати, така не дуже проста сьогодні тема, тема домашнього насилля. Ми вже в попередніх з вами передачах говорили про те, що оскільки тема складна, то і рішення повинні бути якісь, ну, скажімо так, не зовсім прості. Тобто це питання, яке потрібно вирішувати комплексно, різними структурами, різними центрами. Сьогодні ви також про це говорили. І наша передача сьогодні закінчується. Нагадаю, що це була програма «Події в третьому секторі Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа за участю громадського простору. У нас сьогодні були Ярослав Баранов, з нами був Андрій Федосов, Юлія Гончар, була сьогодні Лілія Дмитренко з Комсомольська, Забродська Наталія і незмінний наш ведучий.
Слушай море. Слушай радио.